Робимо для вас невеличкий огляд каркасного будиночку на шістдесят метрів квадратних. Поїхали. Отже, оцей будиночок. Зовнішні стіни обшиті імітацією брусу. Два кольори. Пофарбовані фарбою Ремерс з гарантією приблизно сім-десять років на колір. Вікна металопластикові, срібне напилення з ефектом віддзеркалення. Подвійний склопакет, енергозберігаючий, профіль сімдесят. І отака красота у нас тут всередині. Стіни у нас гіпсокартон. На підлозі у нас ламінат. Тут у нас санвузол. Ось такий у нас тут санвузол. Санвузол з перилами. Можна так опускатися. Так, рухаємося далі. Далі у нас коридор. Є ще один вхід. Пожежна сигналізація, кабінет. Ой, кабінет тут дуже класно, меблі тут підібрали просто шикарні. Такий кабінет у нас. Кабінет номер два. Наскільки я знаю, тут буде сидіти сторож. Або охоронець. Так, це такий кабінет для охоронця. Круто, правда? Датчики пожежної сигналізації. От. І це у нас великий зал. У нас буде офіс. Вон дивіться, які класні світильники понавішав. Кондиціонер. Столи. Столи, до речі, дуже класні. В столах є отакий механізм. І не можна рухати вверх-вниз, можна працювати стоячи, можна працювати сидячи. Дуже багато безкаркасних меблів. Ну, звичайно, у нас тут стіл, можна в футбол пограти, аерохокей. І така красота. Весь біленький. Взагалі, як робите ремонт, просто стіни в білий колір, взагалі нічого не потрібно видумати. Тільки подивіться, як воно круто дивиться. Цікаве будівництво каркасних будинків, компанія HVOYA. Всі дані в описі до цього відео.